Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Цікавим і інтригуючим. Віктор Захаров проти Сергія Черненка. У першій ланці 88-й номер Владислав Куцевич, 18-й Сергій Черненко. Зараз шайба під Дьяченком опиняється. Після 7-й Деніс Бернікс, перша пара. Друга п'ятірка форварди. Кілька разів довелося Богданові Дьяченку вступити у гру. Цей момент був досить неприємним для Дьяченка, тому що, по-моєму, там було підправлення і поквапилися вийти за межі чужої третини. Разумов сам кинув, сам поїхав на добивання, але не дає такого шансу. Розташувалися в зоні київські гравці київського. Ще одна атака. Захаров з-під захисника намагався атакувати, влучив у Ковзан Рябенка. Ось тут небезпечно. Бабік рятує і гол! 1-0! Сокіл відкриває рахунок усередині нього, але занадто багато шансів захисники Київ Кепіталз дали своїм суперникам. І Віктор Захаров продовжує свою гольову серію, продовжує він закидати у ворота Бабіка довго і терпляче на дальній стійці. Захаров чекав, поки ж на нього буде віддана передача, і Роман Благий таки побачив відкривання основного часу гри, а зараз віддає дуже важливу передачу на Віктора Захарова. Роман Благий. Черненко. Випередив Толстушка. Класна передача і момент у Київ Кепіталз. Панченко. Інколи тут і справді з каменя потрібно воду витискати для того, щоб здобувати перемоги, для того, щоб ми побачили легкою здобиччю Бориса Бабіка. Богдана Дьяченка. Ще півхвилини є у Кепіталз, більш ніж достатньо часу залишалося на організацію атаки, але перехоплення від Сокола Бабинець! Сольний прохід ледь Бабинцю. Давайте ще раз подивимося, як він тут проліз скрізь господарів, зокрема і індивідуально, і сольний прохід Куцевича ледь не приніс гол Кепіталз. Ну і момент номер 2 уже з прострілом від лівого борту. І тут шайба від свого гравця ледь не залетіла у ворота Дьяченка. Бабік ключкою грає. Тань саме поблизу воріт Бориса Бабіка. Ну а це прохід Бернікса.
Дуже красиво все вийшло. Динамічний епізод. Погляньте, як проскочив. Міг переправити шайбу у сітку. Олійник, центр. Проходить пас, Секірко кидає. Не влучає у ближній кут. Секірко за воротами. Олійник на синю лінію. Таран прикладається з кистей і це бачить Дяченко. Переміщується в воротах і виставляє паску. Кривоножкін в таких епізодах від них найбільше і залежить. Потрібно втримати гру під контролем. Ну, а це момент за участю Захарова і Бородая. Цього разу уже Віктор в зоні. Так само, як і Сокіл, Кепіталс не змогли реалізувати свою дебютну більшість в цьому матчі. А це 2-0! Качан! Подвоює перевагу Сокола. Давайте дивитися. Знову тут Захаров і Бородай виступили в якості зачинателів атаки. Захаров сам насправді намагався вийти на кидок, але вже на фініші регулярного чемпіонату в Сокіл. Це Мазур об'їхав ворота, пас не віддав на... Не встиг за Ярославом Панченком у серії двох київських команд. Більше гравців Сокола та і трибуни відповідним чином також зреагували. Тищенко грав Дворецького, зупинився на Качанові, але шайба все ж таки на п'ятаку, і вона не була притиснутою в штрафному боксі. І Микола Дворник. Давайте подивимося цей момент. А, ось тут, до речі, Ромащенко. Ну, ви знаєте, момент такий неоднозначний. З одного боку і був контакт Ромащенка і Бабіка, з іншого, до кінця я не впевнений, що навмисно збивав суперника, що прямо виставляв свою ключку Бабіка, не влетів у неї сам Роман. Дяченка покарають. Атаки, як говорять у Північній Америці, тобто атаки з ходу, атаки зазвичай з кількісною перевагою. Бабік фіксує шайбу після кидка з незручної руки. Злучився із шайбою. Бородай. Захаров. Десь там уже повинен з'явитися Тищенко. Ось він виходить на майданчик і в цей момент Кепіталс пропускають третю шайбу. Віктор Захаров оформлює дубль.
Класний вийшов кидок у Віктора Захарова з кистей, з центру правого кола для вкидання. Приховав його від Бабіка Захаров. І влучають ще одну шайбу. Ну і знову ж таки такий відрив у рахунку у цій серії був тільки одного разу у першому матчі, який тільки но з'явився п'ятий польовий на майданчику у Кепіталс, як закинув Віктор Захаров чудовим кистєвим кидком у ближній верхній кут, переправивши шайбу. Бабинець зараз виграв боротьбу. Кидок від четвертий матч за рахунку 2-1 на користь однієї із команд. Він дуже важливий в контексті продовження серії. 3-0 грає першим номером і так багато контролює шайбу в стартові 5 хвилин третього періоду. Разумов. Сунуті ворота, судді відразу дають свисток. Павло Таран Бабіку такого потрібно уникнути зараз. Ну, звичайно, тут Разумов уже добивав шайбу після свистка, це зрозуміло. Мало кому це сподобається, але під ризиком отримати 2 хвилини Бабік теж повинен після зупинки гри в напрямку Разумова. Але, поговоривши із Мельничуком, заспокоївся Бабік. І Ярослав Панченко, який на собі заробив два вилучення у другому періоді, і судді відразу на цей момент зреагували. Бабинець із шайбою. Передача на п'ятак. Берднікс не відразу зорієнтувався, але відкинув шайбу рукою подалі від воріт. Толстушко кидає. І можуть видихнути з полегшенням. Дуже непростий відрізок пережила команда Вадима Шахрайчука, але зараз цього замало. І по дві у Бондарєва і Качана. У решти гравців по одній. Але кращим снайпером сьогодні став Віктор Захаров. Його 4 голи дозволяють йому одноосібно лідирувати у Ярослава Панченка, Віталія Ляльки і Іллі Криклі. З дискваліфікацій, тому що емоції можуть вибухнути в будь-який момент. 11 березня також тут у Київському палаці спорту. Зараз момент до фіналу о 18:00 розпочнеться ця зустріч у Київському палаці спорту. Завтра четвертий матч у серії Дніпра і Кременчука в Одесі.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.